Льюїс Хемілтон у Феррарі. Ці слова, які ще кілька років тому здавалися сюжетом із фантастичного фільму, у дві тисячі двадцять п'ятому році стали реальністю. Найгучніший перехід в історії сучасного автоспорту – шлюб між семиразовим чемпіоном світу та найлегендарнішою командою Формули один. Очікування були колосальними. Уяви малювали тріумфальні фініші, море червоного кольору в Монці та боротьбу за восьмий рекордний титул. Але реальність, як це часто буває, виявилася набагато складнішою і менш яскравою. Після тринадцяти етапів сезону більше половини шляху пройдено, і замість шампанського на подіумах ми чуємо постійні заяви Хемілтона про те, що він все ще не знайшов спільної мови з болідом S F двадцять п'ять. Він наполягає, що не адаптувався до нового дому в Маранелло, що машина має свій норов, який він ніяк не може приборкати. Здається, щось пішло не так у цьому, здавалося б, ідеальному союзі. Але чи справді результати настільки катастрофічні, як може здатися на перший погляд? Чи справді виступи Хемілтона у червоному комбінезоні кардинально відрізняються від того, що ми бачили в його останній рік у срібних кольорах «Мерседес»? Коли ми відкидаємо емоції та очікування і занурюємося у сухі цифри, картина стає набагато цікавішою та неоднозначнішою. Давайте проведемо пряме порівняння. Ми візьмемо за точку відліку ті самі тринадцять перших етапів сезону – дві тисячі двадцять четвертий рік у «Мерседес» проти дві тисячі двадцять п'ятого року у «Феррарі». І тут на нас чекає перший сюрприз. Позиція Льюїса Хемілтона в особистому заліку водіїв абсолютно ідентична. Як і рік тому, після тринадцяти гонок він посідає шосте місце. Здавалося б, стабільність. Але диявол, як завжди, криється в деталях. І ці деталі малюють зовсім іншу історію. Давайте повернемося у дві тисячі двадцять четвертий рік. Після тринадцяти етапів у складі «Мерседес» Хемілтон мав у своєму активі сто двадцять п'ять очок. Що найважливіше, на той момент він уже здобув одну перемогу. Пам'ятаєте той тріумф на Гран-прі Великої Британії? Це була яскрава подія, яка показала, що навіть на не найкращій машині чемпіон здатний творити дива, особливо на домашній трасі. Крім перемоги, у нього було три подіуми та п'ять фінішів у топ п'ять. Він дванадцять разів фінішував в очковій зоні. Це були результати водія, який витискав абсолютний максимум із техніки, яка йому була надана. Важливо підкреслити, що в дві тисячі двадцять четвертому році команда «Мерседес» була очевидною четвертою силою в чемпіонаті. Попереду були Red Bull, Феррарі та Макларен. Кожен подіум, кожна перемога були результатом неймовірних зусиль та боротьби проти сильніших суперників. Його напарник по команді посідав восьме місце зі сто шістнадцятьма очками, що підкреслювало лідерство Льюїса всередині колективу.
Мерседес йшов четвертим у Кубку конструкторів з двісті сорок одним очком. А тепер перенесемося у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Червоний комбінезон, нові надії, нова команда. Після тих самих тринадцяти етапів у Хемілтона сто дев'ять очок. Це на шістнадцять балів менше, ніж рік тому. Але найтривожніші цифри в інших графах. Перемог – нуль, подіумів – нуль, поулів – нуль. Це шокує, особливо якщо врахувати статус команди. Кількість фінішів у топ п'ять така ж сама – п'ять, і в очках він фінішував також дванадцять разів. Але відсутність головних досягнень, перемог та подіумів говорить сама за себе. І тут ми підходимо до ключового моменту, який змінює все сприйняття ситуації. У дві тисячі двадцять п'ятому році Феррарі – це не четверта команда пелотону. Скудерія впевнено посідає друге місце в Кубку конструкторів. Машина S F двадцять п'ять значно конкурентоздатніша, ніж торішній Мерседес. Вона дозволяє боротися за найвищі позиції в кожній гонці. І тут виникає питання, чому ж результати не стали кращими? Чому, пересівши в сильнішу машину, семиразовий чемпіон показує статистику, яка в ключових аспектах навіть гірша, ніж роком раніше? Частково відповідь криється у виступах його напарника. Шарль Леклер посідає п'яте місце в чемпіонаті, маючи на своєму рахунку сто тридцять дев'ять очок, на тридцять більше, ніж у Хемілтона. Це демонструє реальний потенціал боліда. Леклер, на відміну від Льюїса, зміг знайти підхід до машини і регулярно здобуває високі результати. Друге місце Феррарі в Кубку конструкторів з двісті сорок восьми очками – це значною мірою заслуга Монегаска. Звісно, можна сказати, що ця друга позиція дещо замаскована проблемами конкурентів. Новачок Андреа Кімі Антонеллі в Мерседес поки що не показує стабільності, а Юкі Цунода в Red Bull також переживає не найкращий період, що створює певну ілюзію комфортної переваги Феррарі. Але це не скасовує того факту, що машина здатна перемагати. Хемілтон постійно говорить про адаптацію. Він скаржиться на керованість, на поведінку машини в поворотах, на те, що його стиль водіння не пасує S F двадцять п'ять. Я не почуваюся єдиним цілим з машиною. Ці слова ми чуємо майже після кожного гран-прі. Але чи не є ці розмови лише маскою, яка приховує глибші проблеми? Можливо, справа не лише в адаптації, а й у неймовірному тиску, який завжди супроводжує будь-якого водія у Маранелло? Феррарі – це не просто команда, це релігія для мільйонів тіфозі. І вони не звикли чекати. Вони вимагають результатів тут і зараз.
Можливо, Хемілтон, звиклий до ідеально вибудованої під нього системи в Мерседес, зіткнувся з абсолютно іншою культурою, іншим підходом, і це виявилося для нього складнішим викликом, ніж боротьба на трасі. Варто згадати, що у Хемілтона були і певні успіхи. Наприклад, він виграв спринтерську гонку в Китаї, стартувавши з поула, і здобув топ три у короткій гонці в Майамі. Але ці досягнення, хоч і приємні, не враховуються в офіційній статистиці перемог та подіумів Формули один і не можуть компенсувати відсутність великих успіхів у недільних гран-прі. Вони залишаються лише невеликими проблисками на загальному похмурому тлі. Отже, що ми маємо в підсумку? Формально позиція в чемпіонаті та сама шоста. Але контекст кардинально інший. У дві тисячі двадцять четвертому році шосте місце на четвертій машині з перемогою та подіумами виглядало як успіх та демонстрація класу. У дві тисячі двадцять п'ятому році шосте місце на другій машині чемпіонату без перемог та подіумів із відставанням від напарника виглядає як розчарування. Перехід у Феррарі мав стати гучним фінальним акордом у великій кар'єрі, шансом на завоювання історичного восьмого титулу. Натомість поки що він перетворюється на складний іспит, який Льюїс Хемілтон, один із найвеличніших водіїв в історії, поки що не може скласти. Маска спокою та розмови про адаптацію починають тріщати під тиском реальних результатів на трасі. Чи зможе Льюїс Хемілтон подолати ці труднощі та атакувати у другій половині сезону? Чи його час у Феррарі так і залишиться історією великих очікувань та невиправданих надій? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу Формули один.